У Жовтих Водах 23 грудня знову пройшов мітинг. Цього разу ініціатором заходу стала громадська організація «Уранщик». Голова організації Юрій Оніщенко виклав причини даного заходу.
Причина зборів сьогоднішнього мітингу обсуждение проекта бюджета на 2015-2016 год. Мы участвовали в Координационном совете Днепропетровской области, на якому було рішення провести 23 числа, прежде чем як подають держбюджет на рассмотрение в Верховну Раду, нам, провести мітинги по всіх городах і селах Дніпропетровської області, виробити общу резолюцію і подати її на Кабінет міністрів, президенту і на наші, кожні на місцеві обласні ради, сільські ради. В зв'язку з цим ми обсуждаємо ці, як сказати, обсуждаємо цей бюджет, тому що він дуже затягує нам пояса, урізає студентам, до того, що урізає платне обучення, убирається бюджетне обучення студентів. В школьниках вони планували убрати з 1 по 4 клас питания, з 10 класу планировали это бюджет, Кабинет министров планирует с 10 класса платное обучение в школах даже планировалось. Не буде повышения, заморозка пенсии, заморозка заработных плат. В связи с цим ухудшением нашего положения наша общественная организация «Уранщик» організувала в городі цей мітинг, на якому виробили общу резолюцію, яка буде подана в Кабінет міністрів і президенту України.
Которые до этого платили все фирмы, предприятия.
Какие основные задачи мы ставим? Первое, это прежде всего, конечно же, надо подтягивать уровень заработной платы работающих, потому что работающий человек не должен быть бедным. Он должен заработать себе на жизнь и помочь иждивенцам. У нас, к сожалению, ситуация такая, ну вы знаете, в городе, зарплата 1200, 1300. Какую пенсию эти люди заработают для себя и заработают нынешним пенсионерам? То есть цена рабочей силы должна возрасти. Это первый момент, который мы вот предлагаем решить кабинету министров. Второй момент – это безработица. Дайте нам работу. Не надо нам как бы социальных гарантий в какой-то степени. Может быть, мы тогда откажемся сами, да, если мы нормально заработаем и будем иметь работу. Да. Поэтому тоже мы считаем, что должна быть государственная программа, поддержка своего производителя, и тогда, в общем-то, мы выйдем из кризиса.
Ну и третий момент, который мы акцентируем, это помимо вот этих вот социальная защита, работа и заработная плата, последний, самый главный момент, это то, что социальные гарантии и льготы социальные не должны сужаться, это согласно Конституции, да. Поэтому если даже необходимость есть реформировать как социальную сферу, то должно быть предложено какой-то механизм, как защитить людей. Допустим, если льгота, которая раньше не предоставлялась людям, она нецелесообразна, то дайте людям деньги тогда, заплатите, монетизируйте этот процесс. Вот это вот такие предложения.
Вот посмотрите вокруг, сколько нас сюда пришло. 100-150 человек. За ЖКХ пришло человек 400. За ЖКХ. А за остальное, что мы пояса затягивать будем, никто не думает. Давайте только время. Обождите, послушайте. Если мы будем сообща собираться больше нас, нас 20 тысяч человек примерно в городе, пенсионеров и работающих, пришло 100 человек.
Я так поняла, что вы поняли, о чем сегодня разговор. Мы обсуждаем сегодня программу Дій Кабмина на 15-16 год. Что предусматривает эта программа? Они внесли соглашение, то, которое он говорил, коалиционное, плюс реформы, реформы, которые касаются нас с вами. Это реформы не просто так на бумаге, это реформы медицины, реформы образования, реформы того же ЖКХ, которые требуют сегодня в 2-3 раза поднять тарифы, о которых вы говорите. Подождите, вы выслушайте меня. Это же не то, что... Это вынуждает оттуда, спускает это и требует, чтобы экономически обосновали эти тарифы. Вы видите, растет цена на бензин, вы все видите, да? Растет цена на материалы, растет цена на продукты питания, везде, на лекарства. Во сколько в 3 раза поднялась цена на лекарства. И это все исходит от правительства, за которое мы с вами проголосовали, и от Верховной Рады. И каждый из нас сегодня ответственный за своих детей, <clears throat> которые будут расплачиваться за эти кредиты, которые набрали олигархи. 10% олигархов имеет все. В офшорах у них все доходы, сверхприбыли. А вот эта сегодня социальная реформа, за счет которой хотят сэкономить деньги в бюджете, куда пойдет? На поддержку этих же приватизированных предприятий. И они опять, <clears throat> я извиняюсь, и они опять получат доход в свой карман. А вы А мы придем просто, мы, извините за грубое слово, подохнем все от этих реформ.
Люди, люди добрые, извините меня, я простой украинец, живу на Украине, живу в Желтых Водах. Что я вам хочу сказать? Сколько бы мы здесь ни собирались, сколько бы мы здесь ни кричали, толку будет мало. Подождите, мы все видим, мы все видим то, что на Украине нет работы, нет зарплаты, а цены растут. Так вот надо что? Создать рабочие места. Кстати, я работник ЮРЗа, отработал 21 год там. Вот. Женщина, ну, я говорю вам за что. Надо создать рабочие места, хотя бы
На студию заехать сначала.
Начинать с минимального. Вот. Создать комитет по борьбе роста цен, чтобы ограничить рост цен. Потому что все эти накладки, рост денег, уходит к ним, к этим 10%, которые правят Украину. Вот все, что я хочу сказать. Давайте добиваться, чтобы не было роста цен. Не надо нам повышать зарплаты, как они хотят, мол, мы вот создадим сейчас учителям, поднимем, там врачам. Это, знаете, кусок кости, брошенная собаке. Все, что я хотел сказать. Спасибо.
Резолюция нашего митинга, значит, местному комитету города Желтые Воды, голові комітету по соціальним питанням і правам людини громадської ради при обласній державній адміністрації Бабіч направляється в область і направляється сюди, к нам, в местный комитет. Они завтра на сессии будут свою резолюцию, уже обобщающую, которую направят на имя президента, на имя премьер-министра и Верховную Раду. Значить, читаю по пунктах. Кабінет міністрів України знову за рахунок простих громадян намагається залатати діри у бюджеті і вирішити економічні проблеми. В той час, коли країна знаходиться в стані неоголошеної війни і люди масово втрачають роботу, житло, доходи, уряд замість надання реальної допомоги готує чергову фінансову могилу для людей, позбавляючи їх усіх соціальних гарантій. Запропоновані напрямки економії бюджету не враховують потреб розвитку країни, а навпаки гальмують, унеможливлюють її розвиток. По сферам, які потребують підтримки, пройшлися ножницями. Постраждають освіта, наука, медицина, культура, інваліди, діти, усі верстви населення. Державний бюджет України в 2015 році буде втілюватися не за рахунок мільярдерів, олігархів, а за рахунок скасування соціальних виплат і пільг громадянам України.
У зв'язку з тим, що громадська організація інвалідів праці, потерпілих та сімей загиблих на виробництві представляє та захищає права та законні соціально-економічні спільні інтереси застрахованих громадян, осіб, членів організації міста Жовті Води, вимагаємо негайно зібрати Раду громадських організацій для негайного скасування указу прем'єр-міністра України Яценюка і вирішення наших вимог на рівні Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Президента України. Ми виступаємо проти звуження нормативно-правових актів щодо скасування соціальних виплат і пільг незахищеним верствам населення без обговорення з громадськістю, економії бюджетних, пенсійних, цільових страхових коштів виключно за рахунок працюючого і непрацюючого населення, пенсіонерів, інвалідів, дітей, застрахованих осіб та членів їх родин, підвищення цін та тарифів в умовах падіння реальних доходів. От то, що займається комісія. Скорочення робочих місць, замороження заробітних плат, пенсій, соціальних виплат, підвищення пільгового стажу та пенсійного віку.
Вчора він вже сказав, що буде знімати. Злякався. Я це.
П'яте. Зменшення термінів обов'язкового навчання у загальноосвітніх школах. Там же ж було заложено до 9 класів, якби, а потім, да. Скасування стипендій та пільг на проїзд для учнів та незахищеним верствам населення. Шесте. Скорочення фінансування медичних закладів та перехід на платну страхову медицину. Оце ж якби тут були медики, і вони б могли б теж розказати за... Да. Ну, хто то ж може в відпуску? О. Вимагаємо взагалі відмовитися від непотрібного та неефективного пілотного проекту реформування галузі охорони здоров'я. Сідьме. Ну це наше питання, сідьме. Об'єднання фондів соціального страхування від нещасних випадків з фондом соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Прийняття змін до діючого кодексу закону про працю. Понимаєте, там же приймається драконовський кодекс про труді, це касається працюючих. Там повністю зависимость іде від роботодавця.
Ой, мама.
О. А з учетом того, що якщо взагалі не буде ніде профспілок, то ви розумієте, чим це для работающих грозить. Вот. Які погіршать права робітників та профспілок. Будь-яких змін до гірничого закону України та закону України про підвищення престижності шахтарської праці, які можуть погіршити права шахтарів та членів їхніх родин. Ну, ми додаємо до нього протокол наших зборів, нашої організації. Тепер от нашого мітингу. От, Ну, в общем-то, це така резолюція. Якщо ви таку резолюцію підтримуєте, значить, тоді будемо голосувати путем підняття рук. Хто за? Хто за? Хто воздержався? Хто проти? Нема? Ну все, благодарю, спасибо. І на майбутнє я дуже вас прошу, якщо ми будемо, а ми будемо проводити, тому що тільки появиться вже проект оцього бюджету, що вони зараз приймуть, вони його все одно, вони обязані його дати інформацію про нього. Вони висвітять його в інтернеті, можливо, в якій-то пресі. От. Тільки в комітетах воно появиться, ці пункти, этот бюджет, проект бюджету. Може бути, прийдеться опять до вас обращатися, звертатися до вас, щоб ми вже конкретно по тому предлагаємому проекту могли приймати наше рішення. Вот.
Послухайте, послухайте мене. Оці законопробюджети, закони повинні пройти через любий комітет. Він спочатку розсматривається комітет. Як тільки він попадає, любий закон в комітет, ми вже про це будемо знати. Так вони його обсуждать, ми його прочитаємо це все. І сразу працюємо ми завжди на опереження. Ми виносимо на общественне, щоб ви все почули. І ми сразу, прежде чим вони виносять на Верховну Раду, а ми туди таку резолюцію пишемо, що ми не согласні з таким законом. І ми просимо, щоб ви приходили, всім казали, приходили, бо ми будемо зачитувати оце, що вони готовлять. Що вони готовлять. Ну, я розумію, що треба реформи якісь робити в Україні. Я це дуже розумію. Ну тільки не таким шляхом путем, що сразу затягувати пояса, не создав робочі міста. Оце сама головна причина, що Кабінет міністрів нічого не озвучив, що він буде создавати робочі міста. Ніде, ні в якому городі немає ніякого строїтельства, а в Жовтих Водах, именно в наших Жовтих Водах, наоборот, все розвалюється. Воздух і то еле на ладан дише.